Пане Глібе, вітаю вас.
Вітаю вас, доброго дня.
Доброго вечора вже, але я, знаєте, що ми заяву Трампа сьогодні вже обговорювали. Я скажу, що Трамп сказав, що Україна може перемогти в цій війні за підтримки США та Європи і вийти на кордон 91-го року. А я хотів би розпочати із реакції Росії, бо вона така дуже, ну, якась така дивна і, чесно, дивна, як з якогось мультфільму. Значить, Пєсков відповідає Трампу, каже, Росія аж ніяк не тигр. Все-таки Росія більше асоціюється з ведмедем. А паперових ведмедів не буває. Ну так ніби паперові тигри <laughs> бувають. Ну але скажіть, будь ласка, як розшифрувати? Це ж все-таки речник Путіна, це офіційна заява Кремля, і це схоже, ну, воно схоже на щось дивне. Як це розшифрувати? Тому що, по суті, в принципі, він нічого не сказав.
Так, в принципі, ну, мені здається, що абсолютно зрозуміло те, що обміни такими різними дипломатичними гарними сигналами, більш театральними, це абсолютно нормальна історія, як зі сторони Сполучених Штатів, як і зі сторони Російської Федерації. Ну от пан Дональд Трамп чітко про це заявив там і на перемовинах, і на трибуні ООН, що от паперовий тигр, звичайно, Російська Федерація відреагувала. Ну, це виглядає дуже типово для міжнародної політики, коли не тільки якісь кулуарні перемовини, не тільки коли якісь там офіційні дипломатичні заяви або фактичні дії, але ще й додатково такі додаткові, скажімо так, театральщини для того, щоб підчоркувати реальну позицію у такому гарному публіцистичному стилі щодо того, яким чином та чи інша країна відноситься до тої чи іншої країни. Ну, звичайно, про медведя вони згадали і кажуть, що медведь паперовим не буває, але, в принципі, 3,5 роки війни показують, що той напижений такий великий медведь, з якого який вони собі намагалися там малювати. Можна згадати заяви в грудні 2021 року, коли там ультиматуми звучали про те, що нібито НАТО повинно повернутися на свій стан 97-го року, до того, як впустила східний фланг. І ну якось з 21-го року поки що ситуація, на жаль, або на щастя, лишається в Донецькій області. В принципі, до Берліна, як вони розповідають, вони не дійшли. Якщо говорити конкретно про ситуацію з перемовинами і про зміну риторики і позиції Дональда Трампа, абсолютно точно зрозуміло, що, по-перше, відбувся повноцінний вплив нашої переговорної групи Володимира Зеленського та інших. Були чіткі донесені меседжі. Я думаю, що після зустрічі на Алясці Трамп, скажімо так, м'яко розумів, що Путін намагається донести йому ті наративи, які йому цікаві, які йому вигідні. Але в будь-якому випадку, як ми бачимо, що на позицію Трампа, в залежності від того, яка це сторона, дуже легко повпливати. Зустріч на Алясці – позиція одна, зустріч з Зеленським – позиція друга, через 2 тижні ще одна позиція, потім ще 2 тижні подумають, потім ще один місяць.
Досить хаотично, і як для американської політики, яка раніше там ще в нульові, в десяті роки була поступовою, планомірною, звичайно, без там якихось п'ятилеток, але якби було зрозуміло, що є якась гранд-стратегія дії. А зараз це більше схоже на такі заяви, які вчора дійсно були проривні. Я щиро дивився, я радів, я був задоволеним, читаючи ці новини, але, в принципі, українське суспільство вже за ці 7-8 місяців каденції пана Дональда Трампа протрезвіло і розуміє, що будь-які заяви, які мають дуже сильний серйозний символічний вплив, повинні підкріплюватися реальними повноцінними діями, а ці реальні повноцінні дії можуть бути виключно в комплексі. Це дипломатичний тиск, це фінансово-санкційний тиск, це військовий тиск і це об'єднаний тиск об'єднаної Європи, Сполучених Штатів та України. Поки цього не буде, будь-які заяви, будь-які інші зустрічі там на Алясці, в Женеві, в Вашингтоні, в Києві не нададуть реального результату.
Ну, знаєте, тут є от заяви, зустрічі, така є сцена міжнародної політики, де головні герої, ну навіть другорядні герої, але все одно вони виступають на цій сцені, там масовка теж є. А є те, що відбувається за кулісами, і воно впливає на гру акторів, на сприйняття зали. Це, зокрема, ну, такі, скажімо, події, як, от знову ж таки, можливо, ви перевіряли більше, знаєте, з приводу того, що не відбулася зустріч першої леді з першою леді США, Олени Зеленської з Меланією Трамп, знову ж таки, сигнал такий собі. Ну, але це таке. Важливо, от ті тексти, які були озвучені провідними, серйозними політичними виданнями, скажімо, «Політику» у США і The Economist в Британії, перші написали про те, що в Україні є ознаки того, що президент нібито, ну, що влада в країні узурпується, з огляду на багато речей, тиск на ЗМІ, переслідування політичні, багато інших речей, які, ну, вони ж є, і це не те, що там треба доводити, це очевидні речі. Справи проти багатьох політиків множаться безкінечно, виключення каналів з мережі, це багато всього є. А The Economist пише про військову, економічну і іншу ситуацію в Україні, очікування, інсайди з урядової будівлі, з Верховної Ради, і теж пишуть про те, що, в принципі, ситуація така собі. І причини того, що це так собі, це корупція і багато-багато інших речей. Скажіть, будь ласка, для політиків і для ухвалення рішень, наскільки важливими є ось ці меседжі від поважних видань, наскільки вони впливають, наскільки вони є також сигналом про те, про що насправді думають в тій чи іншій країні, поважні видання якої країни отаке пишуть про ситуацію в Україні та про її лідера також. Будь ласка.
Так, я думаю, що насправді це абсолютно класно, те, що є і в Україні, і на Заході вільна преса, яка завжди може говорити те, що їй комфортно. Це абсолютно нормальний демократичний процес, і це є тою складовою, яка є в Україні, є в Європі, але немає в Російській Федерації, тому що там, в принципі, все внутрішньо контролюємо. Я думаю, що я скажу абсолютно точно свою відверту думку. Я думаю, що цей світ настільки комплексний, і влада, і будь-що міжнародна політика настільки комплексні, що неможливо повноцінно оцінювати це виключно з однієї сторони. Зараз наразі ми абсолютно розуміємо, що світ стає багатополярним, нема повноцінного одного вектору, в який можна рухатися, і наразі будь-яка ситуація, яка стосується війни в Україні, вона надчутлива. Тому що я думаю, що в таку ситуацію, як потрапила зараз Україна, не потрапляла ні одна країна за останні так років 80, 45-го року або 41-го. І політичні процеси, вони складні. Це добре, що наразі є можливості дійсно висловлювати завжди ті думки, які ти хочеш. У нас абсолютно демократична країна з вільними абсолютно думками. Я можу говорити те, що захочу, будь-хто може вийти на вулиці і також говорити те, що захоче. І це важливо. Але в будь-якому випадку є якісь об'єктивні процеси, є воєнний стан, є певні обмеження. Якщо ми згадаємо там Великобританію часів Другої світової війни, то, звичайно, також були певні моменти, певні нюанси, коли країна бореться проти настільки великого і жахливого ворога, то без обмежень не обійтись. Проте в будь-якому випадку демократичний процес і вільні думки створюють прецеденти контролю влади, що є абсолютно нормальним і демократичним процесом. І, як ми бачимо, є реакції на ті чи інші вислови, ті чи інші протести, ті чи інші процеси всередині країни. І це дуже важливо. Ситуація комплексна, і можна дуже багато говорити про внутрішню ситуацію. Але в будь-якому випадку я скажу так, я дуже радий, що ми зараз можемо сидіти в Києві з українською владою, а не з російською. І це дуже великий плюс і заслуга, звичайно, не тільки влади, а всього суспільства, Збройних сил України, влади, всього комплексу інституцій. Важливо бути об'єднаними, і тоді ми прорвемо цю жахливу історію з цією війною. Але потрібно розуміти, що вона найближчим часом дуже навряд чи закінчиться. Я впевнений, що буде пауза рано чи пізно, але росіяни мають свою гранд-стратегію до 2035 року, якщо не далі. Путіну, якщо треба буде, переобереться. Конституція у них там яка там ведмежо-паперова, тигрово-паперова або просто липова. І тому якби міняти конституцію вони будуть так, як вони хочуть, і Путін буде сидіти там, поки або його хтось не зніме, хто буде більш впливовим, поки що таких я людей не бачу, або поки не дозмінюється з цією конституцією. Тому якось так.
Та я от бачите, вже за час Війни змінився. Я от слухаю вас і погоджую, ну я можу погоджуватися, не погоджуватися, я собі думаю, да, зараз я буду опонувати, а потім я думаю, ні, я не буду нічим опонувати, я буду мовчати, а гість буде говорити. Це вже я так росту над собою. Я насправді дякую за вашу оцінку з приводу цих статей. Важливо, що вони пишуться дійсно. Ну і тут, знову ж таки, ми маємо розуміти, що будь-які медіа все одно десь мають свій інтерес, хоча, ну, позитивно, що якісь. Але мене, знаєте, що найбільше напружує в цих статтях? Хоча я багато ще можу погодитися, багато ще можу не погодитися, ну, бо я не бачу там певних матеріалів. Ну, є матеріали в судах українських, є матеріали в слідчих органах щодо певних там політиків, чиновників і так далі. Але тут, знаєте, коли оці інсайдери з уряду і Верховної Ради, я хочу знати, хто ці люди. Ну, я розумію, що інсайдерів не видають, але знову ж таки, а де в мене гарантія, що ці люди взагалі існують? Та? Тому це все не дуже однозначно. Але давайте про однозначні речі. Президент Росії Путін там, знову ж таки, послав меседж через свого Пєскова, що готовий зустрітися із Зеленським, але, каже Пєсков, треба підготуватися, тому що без підготовки це буде просто втрата часу. А як ви оцінюєте це і чому раптом він тут після початку засідання ООН став говорити? Будь ласка.
Так, ну абсолютно зрозуміло, те, що Російська Федерація, вона завжди буде виляти в своїх позиціях. Вони говорили про те, що вони готові йти на перемовини, говорили те, що не готові йти на перемовини. Спочатку українська влада легітимна, потім вона нелегітимна. Лавров заявляє те, що думає Путін, Пєсков заявляє теж те, що думає Путін. Ці позиції скоординовані і, в принципі, вони будуть говорити те, що їм вигідно в той чи інший момент часу. Тут питання в тому, що абсолютно зрозуміло, що Російська Федерація хоче це затягувати. Абсолютно неважливо, на якому рівні будуть наступні перемовини. Так, ми хочемо зустрітися всі втрьох: пан Володимир Зеленський, Путін та пан Дональд Трамп. Це може призвести до реального результату в залежності від різних конфігурацій дії України та західних союзників, дивлячись, наскільки буде високий тиск. Але в будь-якому випадку, знаєте, стратегія чекістів, вона давня, і Путін прекрасно знає, як грати в доброго та поганого поліцейського в той чи інший момент часу. Тому підняти рівень перемовин в Стамбулі, в Казахстані, в Женеві, в Вашингтоні, в Алясці, де завгодно, на один рівень, поговорити, прокомунікувати, потім донести меседж Трампу про те, що ще 2 тижні, ще один місяць почекаємо. Потім якісь там ситуації, якась провокація, вони донесуть знову ж таки якийсь наратив про те, що цю провокацію влаштувала Україна. В це повірить частина населення.
Пане Глібе, маємо ставити крапку, на жаль. Я дуже дякую. Цікава була розмова. І пан Гліб на сьогодні перший етер, я думаю, точно не востаннє. Дякую вам за ваші коментарі. Гліб Остапенко, експерт з питань зовнішньої політики.